Ви дивитеся «Перший міський», вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірина Коробко. Сьогодні будемо говорити про те, що стосується в першу чергу представників бізнесу. Будемо говорити про те, як зміняться кведи на ФОПи. Станеться це у дві тисячі двадцять шостому — двадцять сьомому році, тобто вже дуже швидко. Але почнемо спочатку і будемо намагатися зрозуміти, що це за наказ, який існує щодо змінення саме кведів, кого це торкнеться, власне, і як зміниться робота ФОПів у зв'язку із цим. Микола Самох, адвокат, експерт у галузі податкового законодавства та захисту бізнесу в нашій студії. Вітаю вас, пане Миколо.
Вітаю вас.
Отже, те, що ми рухаємося до двадцять шостого року, і що цей двадцять шостий рік, ну, ймовірно, і двадцять сьомий, привнесе якісь зміни в роботу бізнесменів, так, ми це зрозуміли. Але давайте ми все ж таки почнемо спочатку. Що це за наказ, який існує щодо саме заміни кведів, кого це саме торкнеться і як це буде виглядати на практиці? Ну, принаймні, будемо намагатися зрозуміти.
Так, дякую. Слід звернути увагу на те, що Державна служба статистики України двадцять восьмого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року прийняла відповідний наказ, яким затвердила нові види економічної діяльності, які, якими будуть умовно займатися суб'єкти господарювання.
Угу.
Якщо почати, скажімо так, спочатку, то станом на сьогоднішній день в нас діють ще класифікатор, затверджений службою статистики від дві тисячі десятого року, всім нам відомий, де є чотиризначні цифри.
Ага.
По кожній галузі, відповідно, вони розбиваються, можна підібрати їх, і кожен суб'єкт господарювання, чи то фізична особа-підприємець, чи то безпосередньо юридична особа, при здійсненні своєї діяльності повинен вибрати, коли, відповідно, реєструє себе суб'єктом господарювання, повинен вибрати, які ж він види діяльності буде здійснювати.
Угу.
Тобто є один квед, один вид економічної діяльності основний, інші другорядні. Відповідно, коли вибираються такі кведи, то це насамперед важливо, оскільки якщо, наприклад, суб'єкт господарювання хоче вибрати спрощену систему оподаткування, так званий єдиний податок, то є, наприклад, обмеження, якими видами економічної діяльності можна займатися на тих, чи так, так, якими не можна.
Угу. На таких умовах саме, так, зрозуміло.
Тобто є, наприклад, кведи, які заборонені, там, наприклад, на третій групі спрощеної системи оподаткування. Відповідно, якщо суб'єкт господарювання буде займатися такою економічною діяльністю, і цей квед або внесе, або не внесе і буде займатися, то це призведе до того, що його позбавлять статусу платника єдиного податку, і він буде сплачувати податки в більшому розмірі, ніж в тому розмірі, який він вибрав при спрощеній системі.
Угу.
І станом на сьогоднішній, на сьогоднішній день, з урахуванням вказаного наказу, ми можемо спостерігати наступне.
Державна служба статистики України в рамках того, що ми рухаємося відповідно в сторону Європи, так званої європеїзації, і в рамках того, щоб наблизити національне законодавство до законодавства європейського, зокрема і міжнародного загалом, затвердила вказаний наказ і е, впровадила, скажімо так, види діяльності, які повністю гармонізуються з європейськими і міжнародними, так званий НЕЙС два один ю ей. Щодо самих видів економічної діяльності, то вони, якщо взяти грубо, це теж будуть чотиризначні цифри, там теж будуть відповідні розділи, підрозділи, я вже з ними ознайомився, відповідний наказ опублікований на офіційному вебсайті Служби статистики.
Тобто їх зовнішній вигляд не суттєво зміниться, так?
Їх зовнішній вигляд, так, вони не суттєво зміняться, ну, глобально.
Ці самі цифри залишаються, але...
Деякі навіть види економічної діяльності по цифрах будуть навіть співпадати. Однак інші, там деякі об'єднають, по-іншому будуть називатися.
Угу.
І це все зроблено для того, оскільки для того, щоб Державна служба статистики в майбутньому могла удосконалювати свою діяльність, в першу чергу, могла статистичні відповідні спостереження робити, подавати відповідну статистичну звітність, яка внаслідок того, що будуть такі ж види економічної діяльності, як і в Європі, і в світі, зможе подати на міжнародний рівень, скажімо так, інформацію точнішу з приводу того, яка галузь, наприклад, в нас представники якої галузі там найбільше сплачують податків, або ж яка галузь станом на сьогоднішній день в умовах воєнного стану знаходиться в, на низу, в якомусь занепаді. Тобто це більш детально і більш правильно допоможе безпосередньо державним органам робити свою роботу. З приводу того, з якого періоду відповідні види економічної діяльності почнуть діяти, і з приводу того, яким чином потрібно змінювати і переходити на ці нові види економічної діяльності, то станом на сьогоднішній день, на сьогоднішній день говорити насправді ще трошки рано, але основне потрібно зауважити, що в будь-якому випадку з першого січня дві тисячі двадцять сьомого року оця, оцей класифікатор видів економічної діяльності НЕЙС два один ю ей вже починає діяти однозначно, оскільки наказ встановив цю безпосередню дату. дві тисячі двадцять шостий рік в даному випадку є перехідним роком, і протягом цього періоду самим наказом передбачено, що той чи інший структурний підрозділ відповідно Державної служби статистики повинен зайнятися, скажімо так, своєю роботою і хтось розробити правила, яким чином там самі ці види економічної діяльності з'являться в самому реєстрі і реєстратор там зможе їх обирати. Хтось повинен зробити правила, яким чином буде здійснюватися перехід, тобто чи суб'єкт господарювання сам повинен окремо брати заяву, чи через Дію, чи безпосередньо звертатися до державного реєстратора, сам ознайомлюватися з цими видами новими економічної діяльності, змінювати їх, підбирати, сплачувати там відповідні збори, передбачені чинним законодавством. Чи в такому випадку це все здійсниться автоматично і реєстр сам якимось чином уніфікує і е, полегшить роботу суб'єктів господарювання.
Тобто можна говорити про те, що такий це, ну, напевно, перший крок до так званої європеїзації. Так? Ви вже підмітили, що задля того, щоб розуміли, як працює наш бізнес. Правильно я зрозуміла?
Так, в цьому напрямку, конкретно в напрямку статистичної діяльності, це один важливий крок якраз, який повинна була зробити Державна служба статистики.
Угу.
І знову ж таки, потрібно зауважити, що це як загальна тенденція, куди ми рухаємося, так і безпосередньо напрямок Державної служби статистики, оскільки в них є свій напрямок руху відповідно до внутрішніх підзаконних нормативно-правових актів.
Угу.
Там в них є стратегія розвитку до дві тисячі двадцять восьмого року, також на виконання відповідно міжнародних норм. Тому рухаємось ми саме в цьому напрямку. Потрібно також зауважити, що це стосується не лише ФОПів. В нас види економічної діяльності – це такий якби загальний показник, який вибирають не тільки фізичні особи-підприємці, а вибирають і будь-які юридичні особи, їхні відокремлені підрозділи. Це також буде стосуватися відповідних там іноземних підприємств, філій їх. Тобто це абсолютно всі суб'єкти господарювання, що здійснюють діяльність на території України, повинні будуть обрати той чи інший вид економічної діяльності відповідно до нового класифікатора.
Угу.
Я бачу, що теоретично в випадку з тим, якщо належним чином механізм цей не розроблять, можуть бути проблеми в суб'єктів господарювання при обранні видів економічної діяльності, оскільки якщо не буде автоматичного переходу зі старих кведів до нових, до нового класифікатора, то, по-перше, є суб'єкти господарювання, які там більш свідомі в великих містах, які там читають новини, читають, більше спілкуються, там мають доступ до всього більше, а от які здійснюють діяльність десь там в менших містах чи інших населених пунктах, може бути складніше, оскільки якщо не відбудеться автоматичного переходу, в них, по-перше, виникне проблема з тим, а який ж мені вид економічної діяльності обрати, а як зробити так, щоб е, мене після того, якщо я щось не виберу або пропущу якийсь строк, потім, наприклад, зі спрощеної системи оподаткування не зняли.
Угу. Угу.
Якщо знімають, то, відповідно, людина, е, якщо це ФОП, юридична особа, якщо це юридична особа, буде сплачувати за вказаний період, коли зняли, податок набагато більший, аніж був би при спрощеній системі.
Ну і потім фізично, якщо їм потрібно буде кудись їхати, так, і це все фізично робити, бо ми ж знову ж таки не розуміємо, чи це можна буде, буде зробити через Дію, чи це буде робитися автоматично, чи це людині треба буде брати всі свої там папірці, умовно кажучи, і кудись їхати.
Так. З-
Якщо це йдеться про громаду, то це не завжди е, комфортно, не завжди зручно.
Загалом зручно, зручно, комфортно.
Так, так.
І ну, у нас станом на сьогоднішній день є два варіанти, яким чином можна змінити види економічної діяльності.
Угу.
Якщо це ФОП, то це або Дія, або державний реєстратор.
Угу.
Якщо Дія і людина, там, скажімо так, більш диджиталізована, то вона може зайти в Дію за своїм електронним ключем, швиденько все зробити, подати, і там немає ніяких проблем. Якщо це державний реєстратор, то, по-перше, треба заповнити правильну заяву. Якщо неправильно заповниш, то можуть тебе п'ять разів ще повернути, виставити чергу, якби то з цим можуть бути проблеми.
Угу. Так, так, так.
Тому е, тут знову ж таки виникнуть е, нюанси з тим, що людям потрібно за цим всім слідкувати, потрібно е, тримати це на контролі, звертатися до своїх бухгалтерів, юристів, е, щоб правильно обрати, оскільки це, ну, можна відбутися не просто легкими якимись наслідками, а наслідки можуть бути насправді глобальні. Якщо неправильно обрати от вид економічної діяльності, то потім податкове навантаження може бути зовсім інше і до нарахування можуть бути великі. Тому цей момент бажано, ну, не штрафи, а до нарахування, відповідно до, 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 відповідно до іншої системи оподаткування прийдеться сплачувати податок.
І ще й отримати штрафи можна буде, да, і ще отримати, ну, тобто до, до нарахування, так.
Людина може цей момент якби упустити, що треба було дійсно змінити види економічної діяльності.
Угу.
Тому е, насправді було би добре, щоб законодавець е, якимось чином зробив так, щоб автоматично здійснився перехід з тих видів економічної діяльності.
Ну, так, не додавати цих проблем ще так зайвих, так.
Так. Але, як буває в нас е, в більшості випадків, це може впасти або лягти, скажімо так, на плечі самих суб'єктів господарювання, і їм прийдеться самим розбиратися з е, цим новим класифікатором, подавати заяви, виправляти помилки і все інше. Тому будемо надіятися все ж таки, що законодавець, який зробив перший крок, затвердивши, затвердивши відповідний наказ, і наступні кроки зробить, скажімо так, в, в дусі європейському та міжнародному, і під так, і е, максимально полегшить людям в цьому напрямку роботу.
І підтримки бізнесу, а не навпаки, як це все відбувається. Час. Так. А от ви як юрист, як адвокат, взагалі-то вважаєте, це був необхідний крок? Я маю на увазі, що так, розуміло, зрозуміло, що це наближення до європейських стандартів, але ж ви сказали, що на початку це було дві тисячі десятого року зроблено, так? Тобто вони і дійсно вже застаріли настільки, що треба змінювати, і з часом це дуже необхідний крок. Чи це справді лише вимоги е, європейської спільноти і більш нічого?
На мою особисту думку, це, напевно, більше крок до наближень до європейської спільноти, оскільки самому суб'єкту господарювання, який веде діяльність свою, йому глобально без різниці, які види.
Угу.
Він вибрав ті види, які є, і все.
Ну от я ж про це, розумієте, він обрав і, і працює за цими видами.
І так, і додав додаткові, і все інше.
Що далі, так?
Тобто, по тому, що це буде там цифра, наприклад, там діяльність в сфері права шістдесят дев'ять десять замість шістдесят дев'ять десять буде п'ятдесят сім тринадцять, глобально це ж нічого не зміниться, так.
Ну от, нічого не змінить, так.
А от це полегшить роботу службі статистики, в першу чергу, що вона зможе належним чином збирати інформацію по відповідних групах е, там, робіт, послуг і по суб'єктах господарювання і видавати інформацію у вигляді відповідних звітів е, як на території України, так і там міжнародним партнерам.
Угу.
І е, загалом, знову ж таки, на виконання е, тих документів міжнародних, по яким ми рухаємося.
А що, до цього ем, європейська спільнота взагалі не мала уявлення, як працює наш бізнес?
Е, Я думаю, європейська спільнота уявлення мала і стати, просто статистична оця, е, статистичні документи, вони, імовірно, е, легше, напевно, структуровані там, або якщо є галузь, у нас там може бути це поділено, наприклад, на дві галузі, в Європі це одна галузь, і там їм не настільки необхідно бачити, яким чином ці дві окремі галузі будуть рухатись, які статистичні показники цих двох окремих галузей, а їм простіше це спостерігати як один єдиний там цілий напрямок, і вони по всій, по всій території там Європи і світу можуть знову ж таки статистику наводити конкретно по загальній галузі, а не по там двом-трьом підгалузям, наприклад, які в нас могли бути окремі.
<laughs> Ну, по великому рахунку. Ну, от, я хочу логіку знайти, <laughs> розумієте? Угу. Угу.
Або в нас навпаки якась одна галузь, яка, можливо, буде відповідно до нового класифікатора роз'єднана, і е, з цих галузей получиться декілька галузей, е, ну, підгалузей, назвемо їх так. Тому це, не скажу, що це необхідно для суб'єктів господарювання.
Угу. Що це просто така необхідність, що потрібно було це робити.
Так, це оновлення законодавства і зміни, які в першу чергу наближають нас до Європейського Союзу і до міжнародних стандартів.
Ну, це добре, можливо, так, нехай наближають, але хоча б цей процес і цей механізм має бути настільки спрощеним, щоб бізнесу було комфортно це робити. Бо ми і так розуміємо, що зараз під час війни, а це переважно стосується середнього та малого бізнесу, так, і деякі різновиди бізнесу потерпають. Тобто не всі розвиваються зараз, не всі. Ми знаємо, що частина бізнесу взагалі закрилася ще на початку війни, частина була релокована, звісно, зрозуміло, з яких причин. І тому, мабуть, було правильно підтримувати хоча б тих, які залишилися і які намагаються триматися якось на плаву.
Ви праві, я вам можу навести приклад, який не стосується ФОПів, стосується юридичних осіб. Наприклад, Декілька років назад було запроваджено таку інформацію в реєстрі, як структура власності та відомості про кінцевого бенефіціара, що раніше не було.
Угу.
Встановлено були, були відповідні строки, протягом яких потрібно було подати необхідні документи, заплатити необхідні збори і все інше. І е, всі до цього легковажно відносились, а коли строки наближалися, там вже була відразу, називаємо її, каральна функція.
Угу.
За неподачу, за неоновлення штраф. Е, ці строки подачі цих відомостей переносились багато разів, тобто бізнесу давали це зробити е, правильно, але кожен раз, коли наближався строк, відбувався хаос, бо багато людей було, які забули це зробити.
Угу. І дуже швидко починали це робити, так, так.
Вони дуже швидко починали шукати спеціаліста, який, відповідно, мав знайти десь час, це все швиденько зробити, подати, підготувати необхідні документи, зробити їх правильно.
Угу.
Суб'єктів господарювання насправді багато, бо тому що є дійсно бізнес, який працює, завжди тримає руку на пульсі, то він сам до тебе звернеться. А ті, які не так активно ведуть діяльність або взагалі, можливо, хтось не працює, але знає, там юридична особа зареєстрована, вона в діяльності не веде, а просто там подає нульову звітність і є. В такому випадку, навіть якщо ти не здійснюєш діяльність, ти все одно мав подати відповідно необхідні оновлення і мав би штрафи, якщо не подав.
Угу.
І е, так, так, так.
Навіть, да, якщо ти не працюєш, я пам'ятаю, на початку війни, так, так.
І, і це я буду надіятися, що в ситуації з класифікатором видів економічної діяльності європейським е, так не буде, що насправді е, законодавець полегшить дійсно, як ми з вами вже говоримо, роботу бізнесу, ніяким, так, ніяким чином не покладе на нього додаткових витрат зі сплати судових зборів, не, ой, вибачаюсь, не судових зборів, а зборів, адміністративних зборів за проведення реєстраційних дій в Єдиному державному реєстрі юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців і громадських формувань.
І підтримає його, так. Угу.
Не скаже, знову ж таки, якщо це стосується юридичної особи, то треба, щоб змінити вид економічної діяльності, власнику бізнесу, тобто учаснику, потрібно піти до нотаріуса, прийняти відповідне рішення, заплатити грошові кошти за те, щоб нотаріус засвідчив це рішення.
А, тобто це не, не в тому...
Потім, ну, по ФОПу, по ФОПу, наприклад, щоб змінити, то це, там, наскільки я пам'ятаю, без адміністративного збору, ти заповнив заяву або через Дію і все, або мінімальний адмінзбір.
Угу. Угу.
В свою чергу, вже по юридичній особі там треба приймати окреме рішення, за яке оплатити гроші і змінювати. Якщо це буде точно так же, то це додаткове навантаження на бізнес. Невелике, але воно може бути. Якби сам бізнес, надіємося, що від цього не постраждає.
Угу. А, ну і що б ви порадили представникам бізнесу, які все ж таки намагаються працювати, роблять це Офіційно абсолютно, сплачують податки абсолютно офіційно і, і, власне, навіть деякі розвиваються в умовах війни, що, я розумію, дуже непросто. Що б ви зараз порадили, як готуватися до всього цього, чи просто почекати ще? Тому що, можливо, ну, тут, знаєте, якщо ти поінформований заздалегідь, то, мабуть, тобі трошки спокійніше, так? Ти розумієш, що, на що, що е, тобі очікувати і як діяти, коли це все запрацює.
Бізнесу потрібно, як в цьому напрямку, так і в будь-яких інших, завжди тримати руку на пульсі, читати відповідні новини, ознайомлюватися з цим всім.
Угу.
І конкретно щодо змінів, зміни видів економічної діяльності, то знову ж таки ознайомлюватися з інформацією, поки що чекати, знати, що такі зміни будуть, поговорити зі своїм бухгалтером, юристом, якщо їх в нього нема, то знайти бухгалтера-юриста, який йому в майбутньому з цим допоможе, щоб не упустити цей момент.
Угу. Угу.
Насправді часу достатньо для того, щоб цей момент не упустити.
Ну так, це не завтра станеться, тому так.
Так, це, це не завтра і навіть не першого січня двадцять шостого року, тому е, дійсно контролювати це питання і не відпускати, <laughs> скажімо так, на самотьок, оскільки може призвести таки до негативних наслідків, якщо законодавець не пропише це таким чином, що буде автоматичний перехід.
Так. Угу. А ймовірно, це може бути, ну, напевно, у двадцять шостому році вже може це статися, так?
Строки, протягом яких необхідно розробити там, порядок переходу і інші дії вчинити, прописані в самому наказі. Там насправді вони набагато коротші, там, там одному з відомств, наскільки я пам'ятаю, там п'ятнадцять робочих днів, три робочих дні, тобто строки доволі коро-, доволі, доволі короткі, короткі, але е, як воно буде, чи дійсно зможуть це прийняти, е, чи для того, щоб, е, наприклад, знову ж таки, внаслідок того, що приймається такий наказ Державної служби України з питань статистики, то, е, можливо, треба буде внести зміни в законодавство, що стосується проведення державної реєстрації.
Угу.
Наприклад, якщо це буде покладено безпосередньо на суб'єктів господарювання, що вони самі повинні здійснити таке, то тоді прописати, що зміни внести в закон, що за таку реєстраційну дію, там, наприклад, не сплачується адміністративний збір.
Угу. Угу. Коли це буде зрозуміло вже так. Угу.
Воно за собою може потягти ще великі зміни, ну, великі мається на увазі там дріб, багато дрібних змін в різних підзаконних нормативних, нормативно-правових актах або законах.
Угу.
Тому е, може зайняти доволі тривалий період часу. Якраз, напевно, тому законодавець і дав оцей рік, не зробив, що це зразу з двадцять шостого року, а рік протягом якого всі повинні <laughs> виконати свою роботу належним чином, розробити відповідні документи, на підставі яких будуть вноситися зміни і на підставі яких це все буде реалізовано.
Ну, хоч це добре, <laughs> що є час, так, і що це не спонтанно все ж таки.
Так.
І що є час подумати бізнесмен, бізнесменам справді, і що є час порадитися із юристами або з бухгалтерами, і, як ви правильно сказали, тримати руку на пульсі.
Так, так.
Микола Самох, адвокат, експерт у галузі податкового законодавства та захисту бізнесу, був сьогодні в нашій студії. Ми говорили про те, що з двадцять шостого і ближче вже до двадцять сьомого року буде відбуватися заміна кведів. Це стосується представників бізнесу в першу чергу. І для того, щоб не бути не готовими до цього кроку, треба вже потихеньку цікавитися, як це буде. Є відповідний наказ, ще немає механізму покрокового, але слідкувати за тим, щоб просто не пропустити оцей момент, коли цей механізм буде, і тоді, коли вам дадуть там якийсь певний термін на то, на те, щоб це відбулося.
Так, так, абсолютно правильно.
Все вірно. Дякую вам.
Дякую.
Бережіть себе. Побачимося на Першому міському.